Як ви дізналися про навчальний заклад?
Е, Дізнався я про навчальний заклад дуже просто. Мені порекомендували цей заклад мої друзі і родичі, які в ньому навчалися.
Порекомендували друзі.
По інтернеті.
В цьому навчальному закладі вчилися мої друзі з села, вони мені його зарекомендували як хороший навчальний заклад, можна вчити, хороші вчителі і майстри.
Я дізналася від подружки.
Як ви дізналась про навчальний заклад?
Мені порекомендували друзі.
Вчитель з фізики порекомендував.
Друг розказав.
Йшов по вулиці після дев'ятого класу, бачив училище, зайшов, ось дізнався.
У мене тут друзі навчалися, вони порекомендували.
У мене друг вчиться на другому курсі, він мені розповів.
Яку професію ви обрали? Чому?
Я вибрала професію агента з постачання, тому що мені порекомендував брат, так як він працював раніше на цю професію.
Слюсар з ремонту автомобілів токар. Думаю, вона сама краща.
Я обрав професію слюсар з ремонту автомобілів рихтувальних кузовів. Ну, тому що вона мені подобається і мене тяга є до цього.
Я брав електрика, бо подобається з дитинства. Займатися різними приборами, ну, як зложувати різні електроприбори.
Я обрала бухгалтера, мені дуже сподобалося.
Автослюсар з ремонту автомобілів токар, бо вона сама найпрогресивніша, на мою думку.
Я обрав професію автослюсар з ремонту автомобілів, рихтувальних кузовів, тому що вона більш мені припадає до душі, ніж інші професії.
Хто вплинув на ваш вибір професії?
Ну, сам подобається професія і вирішив йти по ній.
Сім'я.
Я сам, мене мама з татом хотіли віддати в друге училище, але я захотів навчатися тут, а тут. Мені зарекомендували друзі, і тут хорошо.
Брат.
Я, я для себе так вирішив, що мені треба піти, набути лучших знань і показати себе з кращої точки зору.
Чи задоволені ви своїм вибором?
Да.
Так. Так, задоволена, мені дуже подобається.
Чи плануєте ви працювати за професією?
Планую працювати за професією, у мене багато знайомих працюють і все ж заберуть на якщо вивчусь хорошо.
Ну, більшість того, що так.
Ну, думаю, так.
Ну, звісно.
Так, вже навіть знайшов місце.
Так, звичайно.
Напевно, що так, тому що так, вона прибуткова.
Як, на вашу думку, краще прорекламувати професії, щоб на них приходили навчатися?
Бікборди.
Ну, розповідати друзям, які тут хороші педагоги.
Ну, зробити якусь більш цікаву саму презентацію професії і розповісти самий термін, скільки буде навчатися, яке буде навчання.
Наприклад, у соціальних сітях або у розмові з друзями.
В транспортних засобах.
Ну, я не знаю, мабуть, рекламу якусь.
Приходити в школу, розповідати правду.
Про навчальний заклад. Ну і тоді будуть люди тягнутися до нас.
Навіть не знаю.
Радіо, телебачення, там, інтернет, оголошення.
В соцмережах.
Ну, з училища якусь людину виділяти, щоб вона їздила по школах, е, розказувала про професію, закликала учнів. В громадському транспорті, в газетах.
Бікборд.
Як би ви змінили навчальний заклад?
Перше, що я вніс би в зміни, це в розкладі уроки, ті, які не стосуються професії. А загальні предмети навчання я би залишив. Далі. Ну, хотів би, щоб директор дав дозвіл, дозвіл на, щоб наша група скинулась там, щоб купити якусь машину, щоб дали нам гараж тут, і ми її розбирали там, практикувалися.
Було б добре поставити ліфти. Я теж об этом думала.
Зробив я би більше уроків виробничого навчання і більш цікавим, більш виробів би зробив.
Будував би гуртожиток, поставив би Wi-Fi на кожному кутку і дозволив би дітям не ходити на уроки.
Ну, щоб більше уроки ставили таких уроки по професії, аніж шкільні. Тоді б діти дізнавалися лучше, лучше про автомобілі і вивчали поглиблено професію.
Я не знаю. Розмалював би його гарно, щоб був красивий, в око кидався.
Мені тут все подобається, тому що я тут навчаюся, виробнича практика.
Додав би кілька стендів у майстерні і виробничі класи.
Які мотиви були визначальними, коли ви приймали рішення, де навчатися?
Ну, вибирав із тих навчальних закладів, які запропоновані найкраще, які зарекомендували себе в Хмельницькому як одні з найкращих.
Мотивів не було.
Які мотиви були визначальними, коли ви приймали рішення, де навчатися?
Ну, я хотів ну, попробувати доросле життя, отримати стипендію, ну, стати гарним спеціалістом, отримати професію.
Тому що це найкраще училище, сюди я завжди хотів потрапити.
Я навчалася в іншому навчальному закладі, але тут навчалась моя подружка, і вона переконала, що тут набагато краще, тут дійсно мені дуже подобається.
Я хотів іменно в цьому училищі навчатися, тому що тут дуже хороші вчителі, майстри, в мене тут близько живе сестра, і мені легко сюди добиратися.
Я багато шукала в городі училище, де я хочу навчатися. Я прийшла в В П У номер одинадцять, мені тут дуже сподобалось, і я вирішила тут навчатися.